Я працюю над реформою <clears throat> шкільного харчування, якими бар'єрами я стикаюсь. Ну, дивіться, ну це таке питання, бо реформі вже 6 років, вона дуже багато було на різних етапах різні бар'єри, ну, але найголовніше — це несприйняття. Ну, є працівники кухні, вони працюють там, три працівника кухні мають готувати 500 страв. Таке у нас, на жаль, якесь правило. І задача зробити більше кухарів, там поки що не цей процес дуже важко змінити, бо там треба змінювати пів якогось бюджету, ну це якась суперпроблема. І тому виходить так, що коли є три кухаря, які зранку до ночі працюють на кухні, а потім до них приходять якісь нові правила, нові страви, нові обмеження, ну це дуже важко, коли тебе і так немає сил, немає часу, немає ресурсу, а тобі дають ще якісь нові задачі. І це дуже боляче, і це насправді зараз один із найголовніших викликів – це якраз кількість людей на кухні, а другий виклик – це норми споживання солі, бо Міністерство охорони здоров'я зменшило кількість солі, але дуже важко, дуже погано перекомунікувало з суспільством. І, що важливо, що і в магазинах кількість солі лишилась така сама. Таким чином, всі почали говорити, що Євген Клопотенко прибрав сіль і забрав цукор у дітей, хоча Євген Клопотенко до цього не має жодного відношення, я за інше говорив, але ну ось так. Тому ця проблема також дуже важлива і її також треба напрацьовувати і змінювати.